П'ятий елемент, що складає основу матеріального світу – ефір. В сьогоднішній медитації, розвиваючи свідомість, ми накопичуватимемо цей елемент. Сідай у зручне положення, заплющ очі і давай почнемо медитацію курсу «П'ятий елемент». Тримай спину рівною, розслаб свої прекрасні очі. Вдихни повітря у своє прекрасне тіло. А з видихом очищуй свій прекрасний ум. Відчуй життєву силу, якою ти і являєшся. Насолоджуйся цією неймовірною сутністю. Адже ця сутність – ти. Тільки ти. З мільйонів людей, що приходять у цей світ і йдуть із нього, ти була, є і будеш єдиною та неповторною. Це важливо помічати, це важливо цінувати, це важливо любити. І ще раз глибоко вдихни любові Всесвіту, а з видихом наповнюй свій простір вдячністю за все, що є у твоєму житті. Уяви, що твій мозок – це міцно стиснутий кулак. А тепер напруж усі м'язи обличчя, рук, пресу, сідниць і ніг. Потримай їх у напрузі ще кілька секунд. А далі повністю розслаб цей уявний кулак. Розслаб м'язи і уяви, як розслабляється твій мозок, як він випромінює енергію спокою, наповнює тебе цією енергією з голови аж до кінчиків пальців ніг.
Сконцентруйся на диханні. Відчувай повітря, яке заходить у твої легені, коли ти вдихаєш, а з видихом виходить із них. Зверни увагу на відчуття в тілі, на те, як воно стає тяжчим з кожним видихом і з'єднується з нашою матінкою землею. Відчуй енергію у своєму тілі. Це може бути відчуття тепла, прохолоди чи поколювання, можливо, якесь інше відчуття. Сконцентруйся на цих відчуттях. Уяви, як ця енергія з'єднує тебе з усім Всесвітом, далекими планетами, легеньким вітерцем, сяючим сонцем, людьми, що сповнені ідей та натхнення, тваринами, рослинами, сміхом і слізьми. Відчуй єднання з нескінченним морем любові, що протікає крізь нас і об'єднує усіх у цьому світі. В цьому і є усі ми. Ти – всесвітня енергія. Ти – любов. Прийшов час налагодити зв'язок зі своєю інтуїцією, другом Всесвітом та усвідомити потужність власних сил, які щодня намагаються достукатися до тебе. Відчуй, що ти багатомірна духовна сутність, яка здатна вийти за будь-які обмеження своєї свідомості. А зараз подумай про п'ять якостей, які тобі найбільше у собі подобаються, та п'ять причин, за що ти любиш своє тіло. Пам'ятай одну дуже важливу річ. Твоя свідомість – універсальний провідник, що допоможе пройти усі перешкоди і сумніви, які знаходяться між тим, де ти знаходишся зараз, і тим, куди рухаєшся. Тому думай сміливо, масштабно і вір в магію. П'ять якостей, які тобі найбільше у собі подобаються, та п'ять причин, за що ти любиш своє тіло.
Ти магічна сутність, що живе у цьому магічному світі. Лишайся зі мною на цій хвилі. Вчися відключатися від побуту і згадувати про те, що ти духовна сутність, в якій тече енергія Всесвіту. Вір у вищу силу, вір усім єством. Ти сутність без кордонів. Ширше відкривай свою душу і розум назустріч можливостям та стрімко пірнай у своє нове, прекрасне життя. Візуалізуй сама себе у своєму ідеальному житті. Прослідкуй якомога більше деталей. Відчувай приємний потік радості і натхнення. В якій частині тіла ти його відчуваєш? У грудях, внизу живота, а може в голові чи ще десь? Спостерігай за своїми відчуттями. Та якщо поки не виникає жодних відчуттів, продовжуй уявляти, концентруючись на подробицях, доки не відчуєш емоційний та фізичний відгук. Визначся з місцем у тілі, де відчуваєш потік енергії. Запам'ятай цей стан і протягом дня повертай себе до цих переживань через подібні відчуття у тому ж місці. А зараз уяви собі величезну кількість зірок, сузір'я, галактик у Всесвіті. У кожної зірки є своя енергія. Уяви, що енергія мільйонів зірок і галактик спускається теплим, люблячим потоком прямо до тебе, обіймає тебе і створює навколо захисний кокон.
Дихай цією енергією. Відчувай любов Всесвіту. Відчувай, як енергія любові наповнює тебе. Відчувай її всередині себе. Ти наповнена магічною енергією Всесвіту. Настав час ділитися цією енергією з оточенням. Спочатку уяви, як ти передаєш енергію Всесвіту близьким, рідним, друзям, знайомим, тваринам, усій природі. Згадай тих, з ким майже не спілкувалася. Це можуть бути колеги, продавці в магазинах, просто якісь випадкові перехожі. Ти відправляєш їм потік любові, який ти щойно отримала від самого Всесвіту. Усвідом, яка кількість людей живе у твоєму місті, і відправ цю енергію своєму місту. Відправ енергію Всесвіту своїй країні, землі, на якій живеш. Можеш в думках про себе сказати щастя і любові усім вам, щастя і любові усьому людству, щастя і любові усій планеті Земля. Дихай вільно, спокійно і пам'ятай, що ти – це все, що приносить тобі радість, освітлює шлях, наповнює серце любов'ю, заспокоює, мобілізує та надихає рости.
Всередині тебе є все необхідне, щоб стати найкращою версією себе. Довіряй своїй інтуїції і щастю більше, ніж будь-кому у цьому світі. Насправді, ти вже набагато ближче до своєї цілі, ніж думаєш. Зверни увагу на своє дихання. Не контролюй його, не подовжуй, не затримуй. Спостерігай за цим природнім процесом. Відчувай кожен вдих, його перехід у видих і кожен видих. Відчувай, як з кожним вдихом життєва енергія прана наповнює кожну клітинку твого тіла. Відчувай, як з кожним видихом ти видихаєш всю напругу, усі думки і насолоджуєшся безмежним спокоєм та умиротворенням всередині себе. Дозволь собі познайомитись ближче зі своєю істинною природою. Дозволь собі бути щасливішою і відчувати радість. Дозволь собі дихати вільно, спокійно, розслаблено. Спостерігай за своїм станом, з відчуттями у своєму тілі. Відслідкуй кожен найдрібніший відгук чи вібрацію всередині себе. Відслідкуй, звідки вони приходять. Усвідом, що спостереження за собою і своїми відчуттями – це найважливіший процес, що підтримує життя і розвиток.
Настав час завершувати нашу медитативну практику. Про себе подякуй своєму серцю, своєму тілу і усьому Всесвіту. І коли будеш готова, повільно відкривай очі. Намасте.